Упав вил, Дагон розбитий, їхні різьблення стали для звірів і худоби. Візьміть їх, зв'язаних, як вантаж для струдженого, голодного й ослабленого, котрий так само не має сили, які не можуть врятуватися від війни, тож вони будуть приведені полоненими. Послухайте мене, доме Якова, і весь останок народу Ізраїля, якого носили від материнського лона і наставляли з молодості. Аж до старості я є, і аж доки ви не постарієтеся, я є. Я на вас чекаю, я створив, і я чекаю. Я підніму і спасу вас. До кого ви мене уподібнили? Гляньте, спостерігайте заблудлі, які складаєте золото з гаманця і срібло ставите мірою на вагу, і ви, найнявши золотаря, зробили рукотворних божків і, схилившись, поклонялися їм. Його беруть на спину і йдуть. Якщо ж його поставлять, то на своєму місці залишається, не порушиться. І коли хто закричить до нього, він не почує, не врятує його від зла. Згадайте це і застогніть, покайтеся, заблудлі, поверніться серцем. І згадайте перше від віку, що я Бог, і немає більше нікого, за винятком мене, хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалося. І я сказав: кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. Я той, хто кличе птаха зі сходу, і з землі здалека про те, що задумав. Я сказав і привів, створив і вчинив. Послухайте мене ви, які погубили серце, котрі далекі від праведності. Я наблизив мою праведність і не забарюся зі спасінням, що в мене. Я дав спасіння в Сіоні, Ізраїлеві на прославлення.